Сьогодні ми будемо вивчати додавання і віднімання в межах 10. Сьогодні пригадаємо, що таке сума, що таке збільшити на, або що таке різниця і зменшити на. Знак плюс – сума, іншими словами, додавання, або збільшити на кількість якихось предметів. Якщо збільшити на 3 яблука – додавання. Знак мінус – це різниця, віднімання, іншими словами, зменшити на. Зменшити на 3 лінійки, значить віднімання. Подивіться, де в нас приклади на суму, а де в нас приклади на різницю. Скажіть самі. Записуємо класну роботу. Сьогодні 9 вересня, класна робота. Прописуємо число 14, одну строчечку, і розв'язуємо самостійно приклади номер 2. Завдання 4. Завдання 4. Скільки тут зображено квадратів, трикутників і кругів? Порахували. Скільки кругів? 3. Квадратів. 2. Трикутників. 2. Наступне завдання. Треба порівняти і поставити знак більше, менше або дорівнює. Подивіться, скільки зліва метеликів? 1, справа 3 метелики. Між ними поставимо знак менше. 1 менше, ніж 3. Подивіться на сонечок. Скільки сонечок зліва? Зліва 6 сонечок, а справа одне сонечко. Значить, 6 буде більше, ніж 1. Наступна задача про пиріжки. Скільки в нас зліва пиріжків? 4, а справа 3. Треба подивитися і скласти задачу. Складіть, спробуйте самостійно.
Беремо лінієчку будь-яку. У нас є поділка, поділка 0. Ми ставимо цю поділку на початок клітиночки. Увага! Буду креслити не олівцем, а зеленою ручкою, щоб було краще видно. Початок відрізка і кінець. Початок позначаємо ось так і кінець ось так.